Доброго дня! Ми сьогодні на уроці з вами продовжуємо досліджувати функції на проміжки зростання та знаходження точок екстремуму. Зокрема, номер сорок десять. Перше завдання. У нас є така функція f від x дорівнює одна четверта х у четвертому мінус два х куб плюс сім. Знайдемо область визначення функції, це буде множина R, всі числа. Знайдемо похідну цієї функції. Одну четверту переписуємо, похідна від х в четвертому – це чотири х в кубі, мінус два переписуємо, похідна від х куб – це три х квадрат, і похідна від сім – це нуль. Ще раз спрощуємо, чотири і чотири скорочується, буде просто х куб, відняти шість х квадрат. І розкладемо на множники. Для цього винесемо х квадрат за дужки, в дужках буде х мінус шість. Так, дослідимо знак похідної. Для цього на координатній прямій позначимо числа, які є нулями цієї функції і які є критичними точками. Це х дорівнює нуль і х дорівнює шість. нуль і шість позначили числа. Вони розіб'ють нашу пряму на три проміжки, і ми знайдемо знак похідної на кожному проміжку. В крайньому справа у нас буде плюс, бо якщо підставити тут, наприклад, число сім, то виходить додатнє значення похідної. Якщо із цього проміжку взяти п'ять, п'ять, то у цих дужках буде від'ємне, тому буде мінус. І якщо взяти, наприклад, мінус п'ять, то тут у нас також буде мінус, бо у, у другій дужці буде мінус. Отже, у нас функція спадає на цьому проміжку, спадає на проміжку від нуля до шести і зростає на проміжку від шести до плюс нескінченності. Це ми досліджували з вами знак похідної. І тоді ось оця точка, в якій похідна змінює знак з мінуса на плюс, вона буде точкою мінімуму, х мінімум. Так, отже, давайте запишемо результат, який ми отримали. Скажемо, отже, f від x Спадає. Ви бачите, спадає на проміжку від мінус нескінченності до нуля.
І від нуля до шести.
В точці нуль вона неперервна, тому ми можемо приєднати до проміжків спадання. Отже, ми можемо сказати, що вона спадає, об'єднати ці проміжки на проміжку від мінус нескінченності до шести і зростає на проміжку від шести до плюс нескінченності, шість включно. Далі ми також можемо сказати, нам треба знайти точки екстремуму. Екстрем, точки екстремуму – це точки мінімуму і, і максимуму. У нас є тут точка, тільки одна точка екстремуму – це точка мінімуму, х мінімум дорівнює шість. Друге завдання у нас функція f від x, це х мінус один у третьому на х мінус два у другому степені. Область визначення цієї функції – це знову множина r всі числа. Шукаємо похідну. Це похідна добутку, тому це буде похідна від першого множника, а це буде три на х мінус один у квадраті, і на похідну від внутрішньої тут буде один. Помножити на другу функцію, її просто переписуємо. Додати першу функцію переписуємо х мінус один у кубі і множимо на похідну другої функції, це буде два на х мінус два, і на похідну від х мінус два це буде одиниця. Далі ми стараємося розкласти на множники функцію, який тут спільний множник. Х мінус один буде у квадраті, а х мінус два буде в першому степені. Тоді в дужках залишиться від першого доданка три на х мінус два. А від другого що залишиться у нас? Залишиться два на х мінус один. два на х мінус один і закриваємо дужки. Продовжуємо спрощувати. І тоді е, перший множник переписуємо, другий переписуємо, а в цих дужках виконуємо дію. Буде три ікс відняти два ікс, це буде х. І буде мінус шість плюс два, буде мінус чотири.
Критичними точками, тобто точками, де похідна дорівнює нулю, це будуть ось такі точки. Х два дорівнює два і х три дорівнює чотири. Можете написати, що це критичні точки, критичні точки функції f від x. Що ми називаємо критичними точками? Це ті точки, в яких похідна дорівнює нулю. І далі що ми робимо? Дослідимо знак похідної. Для цього креслимо пряму, на ній позначаємо числа один, два і чотири. Розбиваємо на проміжки. Так, в крайньому справа у нас плюс, бо найбільше число підставити, то буде все додатнє. Далі у нас зміниться на мінус, бо якщо ви візьмете три, то в других дужках буде мінус. Далі у нас зміниться знову на плюс, бо якщо візьмете одну цілу п'ять десятих, то в обох дужках будуть мінуси, мінус на мінус плюс. І якщо ви візьмете нуль звідси, то у вас також виходить додатнє число. Отже, що в нас було з функцією? Вона зростала тут і тут, спадала на проміжку від двох до чотирьох і зростала на проміжку від чотирьох до плюс нескінченності. Це ми дослідили знак похідної. І можемо стверджувати, що, отже, f від x зростає, так, дужок не треба, тире, зростає, оскільки тут один буде входити і в той, і в той проміжок, то ми можемо написати від мінус нескінченності до двох квадратна дужка, і на проміжку, тут треба додати на проміжках, і другий проміжок від чотирьох до плюс нескінченності. Так, і спадає на проміжку від двох до чотирьох. Також ми з вами з'ясували, що ось у точці чотири похідна при переході через точку чотири похідна змінює знак з мінуса на плюс. Тому це буде х мінімум. Запишемо, що х мінімум дорівнює чотири.
А в точці х дорівнює два похідна змінює знак з плюса на мінус, тому це точка максимуму.